Дякую, Анджею Андрій. Дякую. дякую, Андрію. Дякую за ці слова. Шановна пані, шановна пані віцепрем'єр, шановні колеги. В більшості здається, ми з пані віцепрем'єркою лише дві жінки. Тут дуже дякую за те, що сказав щойно пав Андрій Садовий. Я перейду на англійську, щоб нам всім було простіше. Is one of the symbol of Kiev. In my home city, в моєму city Gdansk, рідному місті, місті ґданське, де солідарність, рух, солідарність, народився. Верфі, які будували кораблі, це знаєте, це стало символом боротьби за демократію та свободу. Я глибоко переконана, що всі ми тут. Ми дуже багато представників, не лише польських міст, регіонів та муніципалітетів, а також європейських міст, регіонів та муніципалітетів зібрані тут. Всі ми. Зібралися для того, щоб допомогти українським регіонам та містам відкрити не лише золоті ворота, але й ворота в європейський союз. Це наш обов'язок, це наше завдання, і звісно, як же це зробити? Звісно, через міста побратими з шляхом допомоги один одному, залишаючися разом один з одним. Наприклад, мі моє місто партнер, це місто Маріуполь, Гнагонськ та Маріуполь два міста, як моє місто, яке було зруйновано після Другої світової війни, головним чином росіянами. Повністю зруйновано. Місто було відновлене, відбудовано і знову таки стало великим містом, як Фенікс. І я переконана, що разом ми зможемо відбудувати Маріуполь також ми і із Львовом в різних процесах ми крокуємо разом. До прикладу, Львів через два роки, 2025 року буде столицею європейської молоді. Це надзвичайна важливість для всіх для нас об'єднатися, зійтися разом з зблизитися як найбільше. І з європейською спільнотою ми повинні були сьогодні говорити про реінтеграцію території і гуманітарні виклики. Звісно, ми допомагаємо, можливо, не настільки, як Люблінське воєводство. Але тим не менше, ми вже надіслали більше, більше 100 різних транспортів не лише до Львова, а дуже далеко і до Херсону, Бахмуту. Ми також маємо дуже сміливих людей в нашому місті, які намагаються досягти. Сякти наскільки це можливо східних територій України своїми гуманітарними грузами, але ми також замислюємося про реінтеграцію українських територій. Знову таки одне з надзвичайно важливих факторів це культура звісно, ми не повинні забувати про культуру, оскільки культура – це система комунікації, система спільних значень, цінностей. Це те, що об'єднує разом єврейський союз і європейську спільноту. Ми дуже вдячні за те, що ми могли зустрітися з українською культурою, познайомитися краще в Польщі, в моєму місті. У нас дуже багато митців, художників, які допомагають бути художниками при цьому залишаючись, все таки підтримують український дух, боротися і бути сміливими та мужніми. Ми тут для того, щоб допомогти, але також для того, щоб розбудовувати партнерство між великими, маленькими містами, містечками, регіонами і я глибоко. Переконана, що кожне місто в Європі може робити це так само. Разом ми можемо насправді відбудувати Україну. І ще одне останнє слово: українське означає Українець, означає такі, що на межі на кордоні а на сьогоднішній день Україна в центрі Європи, і ці крайні території. Змістилися, знаєте, перейшли на сходні кордони України. боретеся за європейські цінності за нас, тому ми будемо стояти разом із вами. Слава Україні.